Яка чудова робота! Росіяни знову збили свій же літак. Цього разу аналогов нетне П П О окупантів відпрацювало по Су тридцять п'ять в районі Маріуполя.
Хорошо, что хоть в поле упал.
Літак впав у полі. За інформацією Z-каналів, пілот зміг катапультуватись. Те, що причиною падіння сушки став не вражий, тобто український постріл, не помилка пілота і не несправність літака, а саме робота російського П П О, підтвердили самі ж окупанти.
С такими темпами работы нашей доблестной П В О мы скоро останемся без авиации.
Менше ніж за місяць це вже третій російський Су, який приземлили самі росіяни. У ніч проти двадцять восьмого вересня П П О окупантів успішно відпрацювало у районі тимчасово окупованого Токмака на Запоріжжі. А дванадцятого вересня російська система протиповітряної оборони збила свій власний літак Су тридцять чотири над територією Криму. Через що стаються такі помилки, сказати важко. Чи то росіяни не вміють розрізняти, де їхній літак, а де наш. Чи то надто нервують, тому що збивають усе, що бачать у небі, невідомо. Однак факт залишається фактом: російське П П О справді смертоносне для російських же літаків. Усього ж з початку війни, за даними Генштабу, Р Ф втратило триста п'ятнадцять літаків. Сьогоднішній став триста шістнадцятим.